Парламент Болгарії ухвалив декларацію на підтримку членства України в НАТО. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на своїй сторінці у Фейсбук.
На Закон за изменение и допълнение на Закона за съдебната власт, приет от Народното събрание на втори юни.
Спікер виокремив важливу підтримку цієї країни. Зокрема, народні збори Болгарії очікують, що її уряд, зокрема на майбутньому саміті Альянсу у Вільнюсі, висловить позицію на підтримку членства України в НАТО після перемоги над агресором.
Парламентарната група на Следствени служби и на тяхната функционална независим, зависимост от прокуратурата, чиято първа, първа конституционна задача е да ръководи разследването и да упражнява надзор за законосъобразност, за, за законосъобразност.
Парламентарі закликають союзників використати цей політичний майданчик для окреслення чітких параметрів на шляху членства України до Альянсу, а також підтримують поглиблення політичної та практичної підтримки з боку Альянсу та розширення стратегічних відносин. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк зустрілася з делегацією регіональної безпекової конференції «Варшавський безпековий форум». Київ відвідали екс-начальник Генерального штабу Збройних сил Великобританії та екс-міністри закордонних справ Литовської та Польської республік, дипломати та інші офіційні особи. Під час зустрічі Олена Кондратюк подякувала країнам-партнерам за надання військової допомоги Україні, прихисток наших співвітчизників. Також сторони обговорили подальшу допомогу в економічній, військовій та політичній сферах. Кондратюк наголосила на важливості цієї зустрічі саме напередодні саміту НАТО у Вільнюсі, який має бути переломним для України, а відтак і очікування нашої країни.
Перш за все, ми хочемо отримати чіткий сигнал на Вільнюському саміту про готовність вступу України до НАТО, тобто фактичного запрошення від Альянсу. Друге дуже важливе питання – це, звісно, гарантії безпеки для України. Ми теж очікуємо, що саме на саміті НАТО прозвучать перший алгоритм наших гарантій безпеки. Причому саме основне, що він не має бути замінений на політичне запрошення. Третє, звісно, для нас дуже важливо це нагадати про а, всі потреби, які стосуються зараз військового забезпечення, тобто боєприпаси, літаки і так далі. Тобто абсолютно все, що зараз необхідно для України, щоб можна було завершити якнайшвидше цю війну.
За словами Олени Кондратюк, питання безпеки важливе не лише для України, бо від цього залежить і світовий порядок. У нас є розуміння, що повноцінний вступ буде лише після завершення війни та нашої перемоги.
п'ятдесят шість французів, понад п'ятдесят.
Однак політик наголосила, що війна не може бути перешкодою до політичного запрошення до Альянсу.
Алгоритм дій по плану до кінця двадцять третього.
Голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Іспанії в Україні Рікардо Лопес Аранда Хаго. Сторони обговорили сучасні безпекові виклики в Європі, санкційну політику та наступні пакети санкцій Є С з метою ізоляції Р Ф та конфіскацію російських активів на користь України.
Говорили також про актуальну безпекову ситуацію в країні, зокрема на фронті, про посилення військової допомоги та лікування поранених. Також зосередили увагу на гуманітарних наслідках збройної агресії, проблемах біженців і внутрішньо переміщених особах. Не оминули й питання європейської та євроатлантичної інтеграції України, а також перспективи переговорів щодо вступу нашої країни в Є С та НАТО. Розпочалося масштабне будівництво водогону протяжністю сто п'ятдесят кілометрів до населених пунктів, що постраждали від підриву Каховської ГЕС. За словами голови профільного комітету Олени Шуляк, магістральний водогін має вирішити проблему забезпечення людей питною водою. Адже на сьогодні це один із тих проєктів, який не був у планах влади та уряду. Злочинні дії країни-агресора призводять до тяжких наслідків.
Та проблема, яка на сьогодні на Херсонщині з підривом Каховської ГЕС, вона дійсно торкнулася величезної кількості людей. І за даними заступника генерального секретаря О О Н Майкла Гріффіта, близько семисот тисяч людей на сьогодні мають проблему з доступом до питної води.
Українська писанка може увійти до об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО вже наступного року. Україна спільно з Естонською Республікою вперше подала три номінації на включення до списків нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Одна з них – українська писанка «Традиція і мистецтво». Свого часу Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України підтримав таку пропозицію Національної академії мистецтва Міністерства культури. Процес підготовки якісного досьє тривав кілька років. Разом з естонцями було підготовлено документальний фільм про українську писанку, її унікальність, глибинне походження, сучасні різновиди. Автори наголошували на важливості збереження цього мистецького надбання не лише в Україні як елемента вітчизняної культури, а й як складову національної ідентичності.
Ми розглядали неодноразово на робочих засіданнях, на засіданнях комітету і одностайно висловили свою позицію про необхідність прискорити усі процедурні питання. Була проведена не одна конференція також, і в даному питанні усі солідарні. Про унікальність української писанки можна розповідати дуже довго, я, але я хочу нагадати, що ми маємо підтвердження цієї унікальності в унікальних колекціях, які зібрані в музеї українського писанкарства в Коломиї, понад шість тисяч експонатів, в Львівські зібрання понад одинадцять тисяч експонатів містить. Волинська колекція професора Давидюка теж налічує кілька тисяч писанок. Є наукові праці з обґрунтуваннями унікальності і смислів, і форм української писанки.
Згодом в інших двох номінаціях до списків нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО можуть увійти і кобзарсько-лірницькі традиції України, а також технологія виконання вишивки білим по білому міста Решетилівки, що на Полтавщині.